Що єдиний шанс не програти в цій війні – це відмовитись від примусової рабської системи комплектування війська, якою є мобілізація, і перейти до професійної і добровольчої армії з широким залученням приватних військових компаній. Тоді ми забудемо і про бусифікацію, і про корупцію в Т Ц К, і про масові С З Ч і дезертирство в українському війську. Коли в ньому за великі гроші воюватимуть ті, хто справді хоче і хто справді може це робити. Але ні, українській владі це не підходить. Ну, бо, по-перше, тоді військовим професіоналам доведеться платити солідні гроші, а ці гроші дуже потрібні, як ми знаємо, оточенню Зеленського, щоб їх красти і купувати вілли за кордоном та будувати маєтки в Україні із золотими унітазами. Ну а по-друге, в професійному війську командири ставляться до своїх солдатів як до колег, а не як до кріпаків. А українські генерали до цього не звикли, в тому числі ті, які разом з Будановим сьогодні зібрались на ось цю нараду. Тому на ній було вирішено ще більше посилити бусифікацію і ще жорсткіше карати дезертирів. Хоча, здається, куди ще посилювати, запитаєте ви, а є куди. Вони хочуть зробити з України справжній цифровий концтабір, в якому сховатись нікому не вдасться. Деякі медіа вже радісно повідомили, що таким чином блокпости ТЦКшників з доріг зникнуть. Ні, не зникнуть. В Міністерстві оборони, до речі, це вже спростували. ТЦКшники і далі стоятимуть на дорогах, шмонаючи авто і водіїв. Але тепер ця поліцейська система автоматичного зчитування та розпізнавання номерів буде ще й під'єднана до бази «Оберіг», в якій міститься вся інформація про українських чоловіків призовного віку. Тож у нашої влади, як бачимо, є ще безліч ідей, як збільшити контроль над українцями, як посилити примуси, як забрати у людей свободу. Єдине, що влада не планує, так це менше красти і зробити так, щоб люди самі добровільно хотіли захищати свою країну. Такого, на жаль, в планах у режиму Зеленського немає, а значить, бусифікація ще посилиться, що в підсумку, на жаль, неминуче може призвести Україну до, до катастрофи і до поразки у цій війні. Повторюсь, через жадібність і жорстокість української правлячої верхівки, яка бачить в українцях лише рабів і не хоче давати їм свободу.